До цього місця допоміг нам Господь, за що разом з вами хочу сказати слава Богу. Давид одного разу каже, що радів я, коли мені сказали, ходімо додому Господнього. І я думаю, можливо, сьогодні хтось із нас також радіє, кого запросили, або навіть радіє той, хто запрошував, і той погодився, і ми всі разом прийшли на це місце, щоб почути, що сьогодні скаже до мене і до вас Господь. Ілія, точніше запитання було до Ілії, каже, чому ти тут? А він каже, возревнував я. Дорогі друзі, і як приємно і добре, коли ми, возревнувавши, прийшли в дім Господній. Я сьогодні хочу ділитись Словом Господнім разом з вами. Це записано перше післання Коринтян з першого розділу із двадцять першого тексту. Світ своєю мудрістю не осягнув Бога, то Бог своєю мудрістю вибрав для порятунку тих, хто вірить, хоч яке безглузде вчення, що ми проповідуємо. Юдеї вимагають чудесних знамен, а греки мудрості. Ми ж проповідуємо про розп'ятого Христа. Для юдеїв це вчення є образою, а для поган – безглуздям. І лише покликані Богом, чи то юдеї, чи то погани, розуміють, що Христос – сила і мудрість Божа. Амінь. Дорогі друзі, апостол Павло до коринтян говорить такі слова, каже, і лише покликані Богом розуміють, що Христос то є сила і мудрість Божа. І ми сьогодні покликані Господом Ісусом Христом прийшли на це місце і каже в двадцять третьому тексті, що ми проповідуємо Христа розп'ятого. І хай би кожен із нас задав би собі запитання, чи проповідую я Христа розп'ятого? І яким чином я його проповідую? Словами, ділами чи, можливо, вчинками? Як я проповідую Христа розп'ятого?
В притчах в четвертому розділі, в двадцять третьому тексті говорить: «Понад усе, що потребує догляду, пильнуй свій розум, бо від нього походить джерела життя». Дуже важливо, щоб в нашому християнському житті наш розум, він був заповнений тою інформацією, життям Ісуса Христа, як Він проповідував, як Він, як Він ходив і робив добрі діла. І якщо ми проаналізуємо життя Ісуса і будемо виконувати так, як Він, то ми так само будемо звіщати про Нього, як і Він це ходив і роблячи по землі. Ще одне місце хочу нагадати для усіх нас, це Якова третій розділ і третій текст. Ми вкладаємо вуздечку до рота коня, щоб вони слухались нас, і ми могли керувати всім їхнім тілом. Це справедливо й щодо кораблів, хоч які вони великі, і хоч якими їх сильними вітрами носило, але ж воля керманича скеровує їх дуже невеликим кермом. От і язик наш, хоч і невелика частка тіла, але багатьма ділами великими хвалиться. Від маленького полум'я може загорітися цілий ліс. Язик – це полум'я, він є осередком зла поміж частин нашого тіла. Він оскверняє все тіло і спалює все наше буття. Сам же язик запалюється від пекельного огню. Але жодна людина не може приборкати язик. Він є зло нестримним, повним смертельної отрути. Ним ми сповня... Ним ми прославляємо Господа і Отця, і ним же проклинаємо людей, які створені за подобою Божою. Ті ж самі уста і благословляють, і проклинають, брати і сестри мої. Не повинно так бути. Хіба ж можуть з одного джерела текти чиста і брудна вода? Яків нас застерігає, що язик – це найменша, найменший член нашого тіла, але від нього багато що залежить.
І ми, якщо не будемо стояти на сторожі, він може запалити весь, весь ліс. Від маленького нашого язика, язика, якого ми не будемо стримувати, якого ми не будемо приборкувати, можемо наробити біди. І я думаю, що кожен із нас, ми бачили і знаємо такі випадки, що із маленьких слів були великі проблеми, великі образи. І Яків застерігає, каже, брати мої і сестри, не повинно так бути. І ми, які пізнали Ісуса Христа, які проповідуємо Нього, ми повинні знати, що не повинно так бути. Щоб наші уста вони лише прославляли, щоб лише благословляли один одного. Тоді ми будемо зміцнятись, тоді буде наша віра рости. Хай допоможе нам Господь жити згідно Слова Його і ходити Його дорогами. Йому слава навіки. Амінь.